Увага! Будь ласка, уважними будьте. Нагадую, друзі, що після етап 400 метрів лідирує збірна команда Житомирської області, це Марія Ковальчук. У 600 метрів і попереду збірна команда Вінницької області. Марія Сарафенюк вирушає на третій етап.
Тисячі метрів. Чоловіки семиборства. 1-й забіг. Володимир Дерев'ян 22. Руслан Малов 3:01,93. Антон Варава 3:03,33. Валентин Олійник 3:04,30. Віталій Харківський 3:31,37.
Атлети вирушили на заключний четвертий етап. Попереду Анастасія Соловей, спортсменка, яка представляє збірну команду Житомирської області. Стартовий номер 1847.
Для стрибків у висоту, де змагаються чоловіки стрибки у висоту фінал, планку встановлено на висоті 2 метри 20.
Шановні друзі, приносить естафетну паличку до фінішу першою. І, друзі, завершилась третя спроба центру для потрійного стрибка.
Де змагаються чоловіки у фіналі. Дмитро Чорнота. Увага! І першою передає естафетну паличку Марія Шмідова. Попереду можуть зміститися на загальну доріжку. Наступний етап довжиною у 600 метрів.
Алина, давай! Все, Вика, Вика, давай, молодец!
Запекла боротьба на третьому етапі, друзі. І етап довжиною у 800 метрів очолила Людмила Потапенко, Донецька область, стартовий номер 41. І третьою Вікторія Тринкаль, Дніпропетровська область.
Люда, давай, работай, работай!
Шановні друзі, етап довжиною 800 метрів і інтрига зберігається до фінішу. І учасницями лишається останнє коло. Попереду Людмила Потапенко, Донецька область. За нею Юлія Мороз, Київська, і Вікторія Тренкаль, Дніпропетровська область. І, друзі, Людмила Потапенко, яка представляє збірну команду.